Сашко Дерманський, Маляка, принцеса Драконії. Видавничий дім «Школа», 2022 рік. Розкажу вам про Драго і Пиптика. Бо трохи нечесно виходить. Я знаю про Драго і Пиптика, а ви ще ні. Отже, слухайте. Драго і Пиптик на уроках завжди сидять удвох, бо вони справжні друзяки. І називають вони один одного по-дружньому. Драго називає Пиптика просто Пиптя, а Пиптик називає Драго просто Дра. Так зручніше. Сидять вони за останньою партою, бо там їм добре сидиться, затишніше. Просто в них дуже гарний слух і зір. Нехай на перших партах підсліпкуваті або тугі на вухо сидять, а їм із задньої парти все добре видно й чути. І взагалі на задніх партах корисніше і пізнавальніше сидіти, бо ті, що попереду, лише вчителя перед собою бачать і дошку. А все найцікавіше, між іншим, відбувається якраз не перед дошкою, а в класі. Отже, Драгові і Пиптику всіх однокласників видно. І що вони роблять, теж видно. Он, наприклад, Грінка правою головою під парту залізла і приліплені до неї жуйки облизує. Це її улюблене заняття. Вона мало на кожному уроці на інше місце пересідає. Учитель ніяк не второпає. Чому? А все дуже просто. Грінка позлизує з-під однієї парти весь смак на жуйках та й пересідає на нову. Доки всенький клас так обійде, за той час учні свіжих жуйок поналіплюють. А Іграк із четвертої парти, Гудрик ту з третьої до хвоста портфеля прив'язав. Ото сміху буде, як Гудрик після дзвінка на перерву з місця зіскочить. І взагалі, сьогодні тема геть не цікава. Як розпізнати і правильно проковтнути принцесу?
А я вам що кажу? Нудота. Де ж вони є, ті принцеси? Нема їх давно. А може, й не було ніколи. Просто дорослі казочки малюкам розказують на ніч, щоб краще спали. Та й усе. Ні, що не кажіть, а останнім часом подвійний кадило на уроках усякі абищиці розповідають. Чому розповідають, а не розповідає? Гаразд, поки Драго і Пиптик за своєю партою навіщось із зошитів аркуші виривають, розкажу вам трохи про подвійного кадила. Насправді старенького вчителя звати Кадик Акархович, а подвійним кадилом його просто в школі прозвали. І ось чому. По-перше, подвійний, бо він двоголовий. Крім цього, він близнюк. Але не простий близнюк, а одиничний. Тільки не подумайте, що я хочу вас заплутати і тому кажу дурниці. Згоден, подвійний, але одиничний, схоже на плутанину. Зараз спробую пояснити. Бувають близнюки, яких двоє. Дуже рідко троє, взагалі рідко четверо чи більше. А подвійний кадило одиничний, тобто він сам по собі. Ні брата-близнюка, ні сестри-близнючки він не має. Близнюками є його голови. Вони такі схожі між собою, що з дитинства їх навіть батьки не розрізняли. Взагалі-то можна було б визначати за сторонами правою та лівою. Але батьки вважали, що це принизливо розрізняти дітей за сторонами. Тому дали головам одне ім'я на двох. І завжди зверталися до обох. Наприклад, «Кадику, бігом ідіть додому їсти деруни», гукала з вікна мама, коли малий синочок гралися з іншими дракончиками в пісочниці. Або «Кадику, негайно сідайте робити уроки», наказував батько, коли малий занадто захоплювався грою у своїй кімнаті. Чи так, «Кадичку, допоможіть бабусі шукати окуляри», просила бабуся, а я вам казочку прочитаю. Через постійні спільні до себе звертання кадикові голови звикли робити все синхронно. Тобто разом. Разом поверталися в один бік, Разом кивали чи крутили туди-сюди головами, в один голос просилися на горщик або погуляти, разом засинали і навіть разом співали пісень. Тільки одна голова співала і розмовляла грубим голосом, а інша тоненьким. Це була чи не єдина їхня різниця. А ще через звертання у множині Кадик змалку звик, що його називають на «ви». Тому виріс дуже поважним. По-друге, Кадило, так його звали не тільки через ім'я Кадик. Ще його так називали тому, що він часом засинали просто серед уроку, особливо коли зошити перевіряли. А коли учитель куняли, то з напіввідкритих його пащ починав чадіти димок. За це все вкупі учні прозвали педагога подвійним кадилом. Ага, тепер зрозуміло, навіщо Драго і Пиптик виривали із зошитів аркуші. Вони зробили паперових дракончиків і тепер запускають, змагаючись, чий далі залетить. Так от, Драго і Пиптик зовсім не слухають учителя, бо вважають, що останнім часом він геть непотрібні теми їм дають. Взяти хоча б минулу, як здолати богатиря. От ви того богатиря бачили? Скажіть, хоча б одного, хоча б не дуже великого. На картинках не рахується, отож бо. І ніхто не бачив, бо не буває ніяких богатирів. Так само, як і принцес. Легенди то все. Баєчки. Драго з Пиптиком переконані, що теми, котрі не стосуються життя, тобто нежиттєві теми, їх не обходять. Ось чому вони зовсім не звертали уваги ні на слова подвійного кадила, ні на те, що він писали на дошці. А розповідали учитель ось що. Здавна дракони і принцеси не могли існувати одне без одного. Особливо не могли існувати дракони.
В сиву давнину принцеси водилися повсюди. Їх було вздосталь і по цей, і по той бік великої ріки. Проте в наш час принцеси дуже рідкісні створіння. Їх лишилося обмаль, тому їх занесено до червоно-зеленої драконячої книги. Востаннє принцесу було помічено 500 років тому. Відомим людинознавцем, славетним принцесоковтачем і богатироборцем Хурделієм Ірарським. Відтоді жодної зустрічі з принцесою документально не зафіксовано. Попри це, ми ще сподіваємось, що цей вид не зовсім втрачено природою. Тому на випадок зустрічі з принцесою ви, діти, мусите знати таке. Подвійний кадило взяли в лапу крейду і записали на дошці. 7 ознак, за якими можна розпізнати принцесу. Перша. Принцеса мешкає в замку. Друга. Принцеса їсть марципани. Третя. Принцеса носить на голові невеличку корону або вінець. Четверта. Принцеса ніколи не спить на горошині. П'ята. Принцеса має витончені манери. Шоста. Принцеса дуже лунко верещить. І сьома. Принцеса страшенно боїться драконів. Запишіть це собі в зошити і запам'ятайте, промовив Кадик Акхаршович, злизуючи з пальців крейдяний пил. У зв'язку із зменшенням поголів'я принцес у природі було вирішено внести деякі зміни в правила їх проковтування. Оновлені правила я теж запишу на дошці, а ви мусите і їх занотувати собі в зошити. Учитель перейшли на другу дошку і почали писати. Оновлені правила правильного проковтування принцес. Перше. Взяти одну свіжу принцесу. Дивись ознаку номер 1. Спитати в принцеси її ім'я і записати до свого щоденника проковтування принцес.
Третє. Поцікавитися здоров'ям принцеси. У жодному разі не можна брати до пащі принцесу з нежитем або свинячим грипом. Четверте. Зняти з принцеси корону. Дивись ознаку номер 3, щоб не подряпати собі в роті. П'яте. Зашпаклювати собі вуха ватою або бур'яном. Дивись ознаку 6. Шосте. Обережно, щоб не поранити зубами, покласти принцесу на язик. Сьоме. Гарненько обсмоктати принцесу. Восьме. Випустити принцесу і допомогти їй обтертися. Дев'яте. Дати принцесі півника на паличці і доправити додому. Нічого цього Драго і Пиптик собі в зошити не записали. Тому вчитель на них розсердився. Чому ви б'єте байдики, а не пишете? Спитав подвійний Кадило. Бо ніяких принцес не існує, пояснив Пиптик. Навіщо нам знати, як проковтувати тих, кого нема на світі? Знизав плечима Драго. Ваша поведінка жахлива, обурився вчитель. Негайно йдіть до директора і поясніть йому, чому ви не хочете старанно вчитися.